Nokia один крапка три, ціна тисяча чотириста п'ятдесят. Ось такий по стану. Тут легкі потертості є, незначні. Зверху ось такий, по ободу такий. Екранчик у гарненькому стані, досить непоганий, легкі такі притертості, але це, в принципі, на кожному смартфоні будуть. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Незручно однією рукою. Зараз так, чик, чик. Так, поїхали. Е, інформація про телефон Nokia один і три. Підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. Е, пам'ять у нас, е, так, пам'ять шістнадцять гігабайт, камера. Зараз телефон тільки завантажився, я його ще позаряджав трошечки. Хай роздуплиться. Треба, мабуть, його підзарядити, ще попробувати. Він непогано працює. Зараз відкриємо камеру, попробуємо ще. Да, камера. Ну, простенька камера, як в такому телефоні. Це добре, що є така в комплекті шнурочок і телефон. Пишіть для замовлення.